Друзі, привіт! Ні для кого не секрет, що всі наші проблеми від стресу в основному, але діло в тому, що стрес, він має властивість накопичуватися в наших м'язах. Тобто, коли ми стресуємо, в першу чергу ми відчуваємо напруження. І це напруження зберігається в наших м'язах. Якщо його там вчасно не знімати, це стає в таку хронічну форму і призводить до різних неврологічних розладів, до затримки рідини в організмі, до різних порушень зі здоров'ям, зі сном, до різних емоційних неприємних станів в нашому організмі. Тому важливо ці м'язи що розслабляти. Ми з вами щовечора розслабляємо м'язи обличчя, але існують м'язи тіла, і вони також не виключення. І існує два види розслаблення м'язів. Це через надмірне напруження і через надмірне розтягування наших м'язів. Так ось, сьогодні я хочу вам продемонструвати саме метод надмірного напруження наших м'язів. Тобто, коли ми максимально напружили наші м'язи, затримались в такому положенні на якийсь час, а потім розслабляємося, і приходить це таке розслаблення, яке нам потрібно. Але напружувати м'язи потрібно максимально сильно. Давайте з вами сьогодні проведемо техніку на верхній відділ нашого тіла. Ви це можете робити на різні ділянки вашого тіла, ви можете робити це будь-де, але є протипоказання, це люди, в яких зараз якісь захворювання інфекційні, ви себе погано не здужуєте, вагітним, тобто цього робити не можна. Всі інші при бажанні можете виконати. Так, давайте для початку ми з вами напружимо наші кисті рук. Максимально зіжмемо в кулачки наші пальці. На 95% щосили стискаємо наші кулачки. У кого довгі нігті, можемо зробити це ось так. Поїхали. І тримаємо 10 секунд. Сильно, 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 сильно. Що є сили, ми тримаємо. Дуже-дуже сильно. І розслабили. А тепер фіксуємо цей стан розслаблення максимально. Приходиться так. Це така суперова релаксація. Закриваємо очі і от фіксуємо цей стан розслаблення. Максимально розслабляємося. Так. Те ж саме зробимо на верхній відділ наших ручок. Тобто теж кулачки, але задіємо також ще наші ручки і плечі при можливості. Хтось там під'їхав до мене близько. Сподіваюсь, не заважає. Поїхали, так? Сильно, максимально затискаємо. Поїхали, тримаємо. І розслабили. І фіксуємо цей стан, закриваємо очі.
Зосереджуємося на тих ділянках, які ми щойно напружували, і тепер вони розслаблені максимально. Угу. Так, живіт. Я хотіла вверх, але все ж таки хочу ще на живіт звернути увагу. Сильно напружуємо м'язи живота. Можемо трішки його підтягнути. Поїхали. І розслабили. Так, я вам ще зараз розкажу в кінці про цю техніку. Ми доробимо, зараз ви відчуєте це полегшення. Так, тепер приклали ручку до голови, давимо рукою на голову, а головою в руку. І сильно. І розслабили, розслабляємо, сидимо. Не знаю, як ви, але в мене таке враження, що моє тіло після сауни зараз настільки розслабляюсь. Це тільки треба дуже сильно це все робити, на максимум. В іншу сторону те ж саме. І розслабили. Угу. Так само вперед. Ручкою тиснемо в голову, голова на руку, рука в голову. Поїхали. І розслабили. Тепер нахилили голову вперед, ручки поклали на голову. Намагаємося підняти голову зі всієї сили, а ручками давимо на голову. Поїхали. І розслабили. Угу. А тепер нам потрібно з вами зажмуритися з усієї сили. Поїхали. Кайф. Так, і те саме ми можемо зробити максимально на ножки. І одночасно всі м'язи тіла. Якщо ви вже попрактикували кожну частинку тіла окремо, ви можете спробувати одночасно всі м'язи напрягти, але дуже-дуже сильно.
І це от прийде оце класне розслаблення, тому що ці всі навантаження, яке збирається в наших м'язах, воно там в хронічній формі зберігається. Тобто його треба, це навантаження, грубо кажучи, витиснути через таку пряму практику. І практикувати це треба, друзі, щодня. Якщо у вас дійсно назбиралось багато стресу, ви відчуваєте, що вже повний розфокус і безлад і в поведінці, і в вашій нервовій системі, і щось. Звичайно, йога дуже класно для цього підходить, пілатес, спорт, але і ця техніка, якщо ви навіть просто будете цю техніку виконувати там щодня, вона теж дуже покращить ваш психологічний стан. Сподіваюсь, вам сподобалася ця практика. Підписуйтеся, буде багато ще цікавих відео, корисних на тему спорту, на тему розслаблення, психосоматика. До речі, оце наша про психосоматику, коли у нас напружені м'язи, м'язи тримають нашу лімфу, вони не дають нормально рухатися, і звідси і зайва вага. І плюс це напруження, яке зберігається в наших м'язах, теж впливає на наш психологічний стан, і ми переїдаємо з цього, тому що є відчуття тривоги. Тобто це відчуття тривоги, воно збереглося в наших м'язах. Тому якщо регулярно розслабляти наші м'язи, не тільки через цю техніку, через йогу, пілатес, плавання, ходьба. Але, знову ж таки, щоб розслабити м'яз, існує тільки два варіанти – це максимальне напруження і максимальне витяжіння. Тобто максимальне витяжіння ми отримуємо під час того, коли робимо стретчинг, йога. І, власне, ця практика максимально напружена, яку я вам сьогодні продемонструвала. Все, всіх обійняла, гарного дня, будьте здорові!